Хотів би з вами поділитися інформацією. Напевно, це навіть не новина, це історія, історія нашої війни. Це книжка, яка нещодавно вийшла, але промайнула якось так повз увагу в суспільстві. І сьогодні вийшла невеличка стаття з описом даної книги на «Українській правді», з якою я ознайомився, і, чесно кажучи, тези і витяги з цієї історії хотів би вам, ну, вибачте, зачитати, напевно. Тому що багато хто, можливо, зайнятий на робочих місцях. От я знаю, у нас тут є підписники, дальнобійники, які вічно в дорозі і кажуть, <laughs> ми слухаємо Лапін еф ем. Отже, вашій увазі мовчання, двохрічне мовчання Залужного, або про що два роки мовчав Залужний. І це кілька епізодів з книжки його радниці Людмили Долгоновської. Значить, про що? Авторка книжки з назвою «Залізний генерал. Уроки людяності» стала колишня радниця Залужного зі стратегічних комунікацій Людмила Довгоновська. Вона прийшла в комунікацію апарату головкома ще до призначення Залужного. Це я так до чого веду, у двадцятому році. Тобто ніхто не скаже, що це він її з собою привів, і вона йому там пише дифірамби. Тобто людина працювала на роботі, звичайно, була звільнена з посади в березні двадцять третього без пояснення причин. Але, але, але. Отже, тон залізного генерала можна описати двома словами – захоплення та вдячність. Долгоновська зла-, змальовує Залужного не людиною, яка опинилася за пультом управління в історичний для країни момент, а майже наземним, неземним божеством. Так, напевно. Але тим не менше, двісті вісім сторінок книжки і немає жодного сумніву в правильності ухвалених Залужним рішень чи їхньої критики як з боку Долгоновської, так і з боку її співрозмовників. Отже, Отже, звичайно, ви зможете прочитати цю книгу, хто знайде її, як то кажуть, придбає. Але зараз я вам запропоную, ну, для тих, хто не має як можливості прочитати, невеличкий огляд. Отже, наприкінці липня двадцять першого року, за півроку до повномасштабної війни, Залужному зателефонували з Офісу президента і запросили на співбесіду. Валерій Федорович, який на той момент очолював оперативне командування «Північ», відповів, що має попередити про таку поїздку свого начальника, а саме Олександра увага, Сирського. Втім, людина з Офісу президента порадила цього не робити. Вершиною тогочасних мрій сорокавосьмирічного Залужного була посада командувача операції Об'єднаних сил. Але Зеленський запропонував дещо інше, а саме крісло головкома.
Прийняти таку пропозицію у військовій ієрархії означало би перестрибнути одразу два щаблі – посади командувача сухопутних військ і начальника Генштабу. Тому Валерій Федорович вагався. Проте дружина Олена Залужна переконувала, що він впорається. Найбільше я переймався через те, як до цього поставиться мій безпосередній начальник Олександр Сирський. А ми пригадуємо, Сирський був головкомом, командувачем сухопутних військ. Так от, я розумів, що буде шок у суспільстві, і це впаде на мене, на мою дружину, бо ми дуже відкриті люди і нас багато друзів. Публічність завжди завдає удару, наводить слова Залужного авторка книжки. Отже, коли сили оборони почали готуватись до Великої війни? До масштабування російського наступу сил оборони почали готуватися щонайменше з літа-осені двадцять першого року. Тоді Залужний, як тільки-но прийшов на посаду головкома, віддав кілька важливих наказів, зокрема, під приводом навчань «Об'єднані зусилля двадцять двадцять один» перегрупувати та підготувати війська до російського наступу. А тож, а також зупинити ротацію підрозділів на Сході, щоб там постійно були війська. Паралельно Залужний дозволив військовим у зоні ООС відкривати вогонь, а ми, друзі, пригадуємо, яка була заборона на відкриття вогню у відповідь. І пам'ятаєте, заборона на розвідку, на аеророзвідку. Так, це була політика Зеленського, який, до речі, за це карав військовослужбовців, котрі, ну, скажімо так, не виконували ці заборони. Тим не менше, він був, Залужний мається на увазі, переконаний, що Україні потрібно максимально показувати росіянам зуби, завдавати втрат і збивати бажання наступати. Паралельно Залужний дозволив відкривати вогонь на ураження противника і обкатувати байрактари. Проблем у процесі підготовки Великої війни було безліч, від відсутності запасів бронежилета до палива і снарядів. До речі, зі снарядами, розповідає Долгоновська, у серпні двадцять першого раптово допоміг представник американської оборонної компанії на ім'я Володимир. Він запропонував передати Україні піврічний запас боєприпасів, які призначались для Афганістану до його захоплення талібами. На яких умовах відбувалася передача, не вказано, але ці снаряди допомогли нам, до речі, протриматися до двадцять другого року, до перших пакетів західної о, е, допомоги, тобто до червня двадцять другого року. Отже, п'ятнадцятого жовтня двадцять першого року ер ен бе о затвердили план оборони України на випадок російського наступу. У січні двадцять другого під час телефонної розмови із Залужним цим планом хотів ознайомитись американський генерал, тогочасний голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі. Однак Залужний йому відмовив. До плану оборони України напередодні вторгнення мали доступ кілька людей на планеті. За дванадцять днів до вторгнення на одній із нарад Залужний благим матом, як пише авторка книжки, кричав на генералів і командувачів угруповань. Бо командно-штабні навчання «Заметіль двадцять двадцять два», під приводом яких Генштаб розгортав війська для відбиття російського нападу, показували, що Україна програє. Залужний наполягав на введенні воєнного стану і оголошенні загальної мобілізації. Друзі, За дванадцять днів до вторгнення. Це я так акцентую увагу на цьому факті. Але, увага, політичне керівництво на такі кроки не пішло. Причина зрозуміла, ворогу не можна було давати підстав. Саме той факт, що російська агресія була не спровокована, допоміг нам отримати позиції на міжнародній арені та досягти потужної підтримки, пише Долгоновська. Хоча я вважаю, що це неправильно, тому що у будь-якому випадку, якби оголошений воєнний стан би був би в державі України з метою мобілізації, з метою розгортання сил Т Р О, чесно кажучи, я не думаю, що від цього не було би підтримки внаслідок неспровокованої росіянами агресії. Бо оголошення воєнного стану передбачається законодавством України у разі загрози вторгнення. Ще раз наголошую. Воєнний стан і стан війни – трішечки різні речі. До речі, стан війни в Україні до сих пір ніхто не оголосив. Ну, це вже мої коментарі. Отже, чому ж Залужний так рідко їздив на фронт, виникає запитання. І протягом першого року Великої війни Залужному, увага, було заборонено їздити на фронт. Пише Долгоновська, не вказуючи імен, але ми можемо з вами, звичайно, догадатися, а хто ж міг таку заборону головкому дати. Тим не менше, уперше в таку поїздку він вирушив на початку двадцять третього року у Бахмут, Авдіївку та Лиман. Просив говорити все як є, запитував бачення та пропозиції командирів напрямків і комбригів. Зокрема, зокрема в Павла Паліси, який тоді ще був командиром п'ятого штурмового полку, зацікавився, як йому вдалося підготувати новостворений, новосформований підрозділ. Але далі. Чому сили оборони так довго, попри застереження союзників, обороняли Бахмут? Цікаве запитання. За словами Долгоновської, втручання зверху у військові справи почалося ближче до кінця літа двадцять другого року. Ми з вами так пригадуємо, да? Політики потребували швидких перемог, щоби просити в союзників допомогу та зберігати підтримку всередині країни. Натомість військові керувалися спроможностями сил оборони та можливостями рухи, можливими рухами росіян. Тобто політики потребували швидких перемог. Курська офензива. Так, я зараз трішечки, трішечки, трішечки вам хочу нагадати. Генерал Залужний неодноразово повторював, що наступати потрібно там, де не там, де можна, а там, де треба, пише Долгоновська. За кілька абзаців після цієї цитати Залужного Долгоновська наводить два приклади – Херсон і Бахмут. Звільнення Херсона вона називає перемогою стратегічного значення, однак одразу додає, що військові вважають цей успіх частковим. Адже нам не вдалося повністю знищити двадцятип'ятитисячне угрупування противника, яке розташовувалося на правому березі Дніпра. Нам забракло артилерійських снарядів і часу провести операцію цілком. А я пригадую, що все-таки росіяни вийшли з правого берега Дніпра через Антонівський міст, пам'ятаєте? І ми казали, що нібито їм дали вийти. Так, їм дали вийти, але не тому, що ми такі добрі, а тому, що не було чим їх валити. І це все, знову ж таки, щодо західної підтримки, західної допомоги. Затримок в цьому контексті я хотів би сказати. Але, ви знаєте, західна допомога йшла Частково і в тому числі таким чином, як її потребувала Україна, ну, по вигляду роботи наших політиків. Бо саме політики розповідали про дві-три неділі. А навіщо ж тоді пакувати Україну зброєю, якщо дві-три неділі? Пам'ятаєте? Ну, але тим не менше, це вже мої доповнення до даних, до даної теми. Отже, отже, ймовірно, йдеться про те, що частина російських військ, які стояли на правобережжі Херсонщини до листопада двадцять другого, у передчутті українського наступу перейшли на лівий берег, а не були знищені, зокрема через брак і, е, достатньої кількості далекобійної зброї. Надалі перебазування частини російських військ на лівий берег суттєво ускладнено операції сил оборони на островах і на лівобережжі. Про важку десятимісячну оборону Бахмута, доцільність якої ставили під сумнів союзники України, Долгоновська пише таке, що у вересні двадцять другого військові в полі, тобто ті, хто безпосередньо виконували бойові задачі на напрямку, говорили, що треба виходити із Соледара і Бахмута і займати висоти вглиб Донеччини. Цю ж версію нібито розділяв Генштаб. Але врешті була затверджена, а я пригадую, як нас на, е, розповідали нам, як Ставка Верховного Головнокомандувача проводить рішення шляхом голосування. А на тих голосуваннях хто? Єрмак, Зеленський, тоді ще там, хто там ще був, там Федоров, любимий, любимий міністр, е, і дуже багато-багато Шмигаль, багато цивільних людей, які взагалі не мають ніякого поняття, що таке війна, але для них от фортеця Бахмут. Пам'ятаєте? Ходили ще чутки, що знімався якийсь фільм «Фортеця Бахмут». І якби Бахмут не впав, то, напевно, цей би фільм ми побачили би. Але ще раз наголошую, ми поклали там дуже багато життів, виконуючи забаганки політиків. Ну, це моє. Тим не менше. Але врешті була затверджена без конкретики, ким саме, ну це редакція «Української правди» говорить, інша стратегія тримати Бахмут. І у результаті там накопичилося багатотисячне угрупування військ противника. Ціною надзусиль наші військові стримували і знищували навалу за стандартних умов місто мало би оперативне значення, а в умовах, які склалися, воно набуло стратегічного. Наша стратегія – це тактика. Я тут згадую Зеленського, нашого верховного головнокомандувача. Тобто людина зеленого поняття не має, про що говорить. Тим не менше, після візиту сюди в грудні двадцять другого президента Зеленського історії з прапором, який він подарував президенту США Джо Байдену, та інформаційних зусиль держави Бахмут став символом фортецею, зазначає оповідачка. Долгоновська підкреслює, що операція з десятимісячного утримання Бахмута була буцімто радше політичною потребою, ніж військовою. Що цікаво, в контексті надважкої оборони Бахмута вона жодного разу не згадує тогочасного командувача ОСУВ Хортиця Олександра Сирського, якому військові закидали відсутність належних укріплень і хаотичність планування, чи самого Залужного як головкома, а лише президента. Не знаю, чому так робить авторка, але тим не менше. Далі. Чому Залужний два роки уникав журналістів, відмовив навіть Netflix і сі ен ен, але, на, але не Дмитру Комарову? Причина такої поведінки, я скажу так, це державницька позиція Залужного. Він не політик, він військовий. Але Причина такої поведінки крилася в його бажанні уникати напруги у взаєминах з президентом, пише Долгоновська. Це прямо підтверджує затяжний конфлікт між Зеленським і Залужним, про який УП писали ще двадцять другого року, який багато хто не хотів визнавати. Коли військові врятували Київ і стабілізували лінію фронту, політики відчули себе полководцями і почали втручатися в планування операцій, вимагаючи швидких перемог. Сказати про це публічно, значить власноруч підписати собі указ про звільнення, а збрехати, ну, це не варіант Залужного. Залишається один вихід – мовчати. Інша причина публічного мовчання Залужного – це ревнощі до його популярності з боку оточення президента, постійне замірювання рейтингів, медіаінформ-інтриги на Банковій намагаються тримати руку на пульсі і не допустити появи політичних конкурентів, щоби уникати чергових претензій до надмірної інформаційної присутності та напруги у взаєминах Володимира Зеленським, Залужний волів на кожному журналістському запитанні про інтерв'ю писати «ні». Звідки в Залужного стільки фото з молодятами? Ну, я тут коротенько розкажу цю історію, тому що під час війни командир має право одружувати військовослужбовців, виконуючи функцію РАЦСу. А дуже багато хто хотів, щоб їх розписав саме Залужний, особливо військовослужбовці, які були біля Генерального штабу, ну, служили і так далі. І, звичайно, так і казали, знаєте, у своїй книжці Долгоновська розповідає про ці фото на весіллях, нібито вони були зроблені в Генштабі, де з березня двадцять другого почалися весільні церемонії. Багато пар хотіли, щоб одружив саме Залужний. А колишній головком часто жартував під час розписів, чи готовий ти виконувати всі її забаганки, забаганки тещі, чи обіцяєш, що наречена буде плакати тільки від щастя. А коли затримувався, говорив, вибачте за запізнення, це я вам дав час подумати. Ну і так далі. Отже, в книжці також є кілька портретних цитат про Залужного. Ну, наприклад, Анатолій Шевченко, бригадний генерал. У ньому багато інтуїтивного. Він рішає, спираючись на власні знання, не намагаючись заховатись за когось. На противагу багатьом, хто в разі невдачі затягує «я це не підписував», Залужний відповідає за свої рішення. Ада Роговцева. Я вирішила попросити його, Залужного, замовити слівце про да Вінчі. Сказала, що я не можу бути героєм України, поки да Вінчі не є ним. І за кілька днів йому дали героя. Я ще раз переконалася, що Валера – це справжній чоловік. Авторка книги Людмила Долгоновська. Його найбільше, на мій скромний погляд, досягнення – це десовітізація армії, зміна культури взаємин у війську, відмова від старого підходу «я начальник, ти дурак», заохочення ініціативи знизу, справжнє лідерство – це те, що назавжди віддалило нас від радянської, а значить і російської армії. Якщо ви спитаєте мене, який мій головний урок, засвоєний за час роботи з генералом Залужним, я відповів – зберігати людяність. Дружина Олена Залужна так говорить про свого чоловіка. Ми довго разом поверталися до нормального життя, відновлювались після Дебальцевого. Валера говорив мені, Лена, вони приходять до мене, вони говорять зі мною, мається на увазі загиблі. Я думала, ми цього не переживемо. Брат Військовослужбовець Артур Залужний пише, що йому ніколи нічого не було шкода. Настільки не шкода, що коли я вперше мав іти до школи, Валера зібрав усі гроші, які мав, і купив мені рюкзак та ігрову приставку «Денді», якої ні в кого не було. І мама, пам'ятаю, каже: так, а ти собі щось стипендії залишив? А брат каже: ні. Донька, що пише про головкома, був період, коли мама йому постійно пропонувала: треба купити тобі костюм, джинси, а він мені нічого не треба. Його з військової форми не витягнути. Мама, <laughs> мама говорила, ти й спати будеш у формі. Ну і, звичайно, цитати самого Залужного з цієї книги. Головна моя вимога, щоб ви повернулися обличчям до людей, щоб навчилися бачити в підлеглих особистостей. Я цим принципом керувався все життя і дійшов до цієї посади. Друга цитата. Наскільки я добрий, настільки й жорстоким можу бути. Або, знаєш, що я найбільше ненавиджу в армії, коли підлеглі намагаються перекласти частину своєї відповідальності на керівника. Я це ненавиджу і не хотів чинити так із президентом. Я головнокомандувач Зе Се У, я веду операцію і просто інформую його про хід. Головна наша проблема, знову ж таки цитата Залужного, це відсутність навичок лідерства. Це колосальна проблема для Зе Се У. І, думаю, те саме характерно для Збройних сил Російської Федерації, з якими ми воюємо. А я дуже пригадую, що якраз таки навички лідерства, вони проявилися в перші дні повномасштабного вторгнення, де люди брали на себе відповідальність і на горизонтальних зв'язках тримали оборону. Це вже моя цитата, перепрошую. Отже, знову ж таки, я хотів би більше зрозуміти військову науку. Хай там як, і, можливо, це досить сумно, але все ж війна – це те, що супроводжує суспільство вже тисячі років. І цю науку, я гадаю, треба розвивати. І розвивати саме тим людям, які мають досвід, знають, наскільки важкі наслідки несе війна і як зробити так, щоб втрати від війни були мінімальними. Також Залужний пише про себе, що я найбільше боявся, ну, розповів, говорив верніше, я найбільше боявся, що мене поховають невпізнаним. У важкі моменти телефонував дружині і говорив, що на мені вдягнуто які предмети. Так що, друзі, отака стаття вийшла на «Українській правді». Хто має можливість прочитати, прочитайте не лише статтю, але і книгу. А я радий був, що зміг донести до вас цю інформацію. Ми переможемо. І слава Україні!